Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Всім привіт, друзі! В цьому відео покажу вам, як заробити двадцять доларів за декілька хвилин. Ну а якщо постаратися, то можна заробити ще більше. Для цього вам потрібно лише зареєструватися на криптовалютній біржі ByBit. Що таке ByBit? Це популярна сінгапурська криптовалютна біржа. Біржа заснована у дві тисячі вісімнадцятому році колишніми банкірами та працівниками зі сфери фінансових і банківських послуг. Біржа ByBit займає третє місце в світі за обсягом торгів криптовалютними деривативами. Посилання для реєстрації на біржі ByBit залишу в описі під відео.
Ну а перед переглядом відео я б хотів, щоб ви підтримали мій канал підпискою, адже багато моїх глядачів дотепер не підписані на мій канал.
Ти б совісті не маєш.
Отже, для того, щоб вам отримати двадцять бонусних доларів, вам потрібно перше зареєструватись на біржі, друге внести мінімум двадцять доларів на біржу і третє виконати торговий об'єм мінімум на двісті п'ятдесят доларів. Що це таке, зараз розповім. Торговий об'єм – це сума купівель і продажів валюти, тобто якщо ви купили криптовалюту на сто двадцять п'ять доларів і потім продали її, то ваш торговий об'єм складе двісті п'ятдесят доларів. Після того, як ви виконали торговий об'єм, ви отримаєте двадцять бонусних доларів на торгівлю деривативами. Для того, щоб заробляти більше і навіть вийти на пасивний заробіток, ви можете розповсюджувати ваше реферальне посилання, за яким люди будуть реєструватися на біржі. Для цього вам потрібно зайти в додаток, натиснути «Запросити друзів» і тут ви можете взяти ваше реферальне посилання. У мене на каналі є окреме відео, як зареєструватись та верифікуватись на біржі ByBit, тож у вас не має виникнути ніяких проблем із цим. Ну а тепер давайте покажу свою статистику по рефералах. Як бачите, у мене вже є тридцять людей, які зареєструвались за моїм посиланням, і є одна людина, яка вже виконала торговий об'єм, і я отримав двадцять бонусних доларів. Якщо ці тридцять людей виконають торговий об'єм, то я отримаю шістсот бонусних доларів. А ще за кожних п'ять людей, які виконають об'єм, то я отримаю додатково п'ятнадцять доларів кешбеку. Отже, можете самі порахувати, скільки можна заробити на пасиві. Я думаю, що на звичайній роботі у вас піде досить багато часу, щоб заробити такі гроші. Саме головне – це мати план, як ви будете заохочувати реєструватись людей за вашим посиланням. Можете так само на YouTube записати відео, або поширювати в Інстаграмі, або в Тіктоці та форумах. Все залежить тільки від вас та вашої мотивації. Ось таке коротке відео вийшло, обов'язково підпишіться на канал, всім дякую за перегляд, всім успіху, скоро побачимось!